Створюємо зимовий пейзаж за допомогою ліній. Нам знадобиться пряма лінія, інструмент і крива лінія. Обираємо товщину лінії, беремо товсту, щоб малюнок був чіткий. Обираємо, що у нас е, зима зараз, тому в основному будуть холодні кольори використовуватися для створення зображення. Значить, земля вкрита снігом, тому що взимку випадає сніжок і земля вкривається снігом. Проводжу криву лінію, за допомогою мишки я її витягую, щоб створити перший сугроб. Так? Ми можемо сугроб зробити нижче, вище, ну ми зробимо трошки нижче, розтягнути його, звузити. Знову малюємо ще разочок лінію, проводимо. Тепер витягуємо лінію таким чином, щоб утворити ще один сугроб. Ось ми утворили два сугроби. Можна ще ось тут намалювати сугроб. Ось. Трошки вище зробити. Можемо ось тут намалювати сугроб. Так, тобто у нас багато снігу. Тепер нам серед цього снігу треба намалювати ялинку, таке зимове дерево. Обираємо колір коричневий, малюємо стовбур. Так, це ми виконали. Тепер треба намалювати гілочки. Обираємо зелений колір і малюємо за допомогою прямих ліній гілочки для ялинки. Того, що у нас ростуть ялинки, у нас можуть бути і звичайні дерева. Дивіться, звичайне дерево ми можемо намалювати. Воно у нас без листочків, да? Воно у нас взимку звичайної лінії. Так, ще одну криву лінію проводимо і трошки з'єднуємо. Да? Ось. У нас зимове дерево вже створено. Отже, ми створили два дерева. Тепер ми намалюємо хмаринки. Обираємо для хмаринок інший колір, обираємо криву лінію, проводимо. І у нас зараз буде перша хмаринка. Тепер внизу ще одну лінію проводимо, трошки розтягуємо. Це у нас буде друга хмаринка. Тут можемо намалювати хмаринку, да? От, і внизу розтягуємо.
лінію. І ще одна у нас хмаринка. І ось намалювали. А ще за допомогою прямих ліній ми можемо навіть створити і сніжинки. Ось вони падають з хмаринок. Дивіться, зараз одну хвилиночку. Пряма лінія, пряма лінія, пряма лінія і пряма лінія. Отже, перші сніжинки полетіли в нас землю і покрили її. Деякі впали на дерево сніжинки. Малюйте стільки сніжинок, скільки вам захочеться. Таким чином ми створили малюнок за допомогою кольорових ліній. І тільки ліній. Бажаю успіху!